Мої вітання на YouTube-каналі Сейчас. Мене звати Тарас Федірко, і впродовж наступних декількох хвилин я вам розповім про актуальну ситуацію з усіх ліній зіткнення. Отож, сьогодні ви почуєте про те, що після нетривалої перерви російські війська поновили свій наступ на Авдіївському напрямку. Скільки метрів української землі ми звільнили на Мелітопольському напрямку та як наші військові просуваються у дельті Дніпра. Почуєте вже за мить, а поки підпишіться на наш YouTube канал, поставте вашу вподобайку та обов'язково прокоментуйте це відео. Розпочнемо ми, як і зазвичай, саме з Мелітопольського напрямку, де, як повідомив речник Таврійського угруповання військ ЗСУ Олександр Штупун, українські військові просунулись на 400 метрів південно-західніше села Вербове і нині закріплюються на зайнятих рубежах. Я додам, що російські військкори також заявляють про просування воїнів ЗСУ і казали вони, що ми перебуваємо у межах 200-300 метрів від російських позицій на захід від Вербового. За іншою інформацією, ЗСУ зайняли північно-західні околиці села. Я нагадаю, що головна мета наших військових у цьому населеному пункті – зайняти висоти навколо нього. Річ у тім, що саме Вербове розташоване у низині, а тому зайняття висот суттєво полегшить звільнення населеного пункту. Росіяни ж намагаються з усіх сил утриматись на зайнятих рубежах, і, на жаль, у них це поки що вдається. Окрім цього, українські захисники продовжили наступ в напрямку населеного пункту Роботине. Хочу додати, що наші військові вже декілька днів поспіль рухаються саме в напрямку населеного пункту Копані від Роботиного, в напрямку саме цього селища, для того, аби розширити горловину наступу. Зараз, як я нагадаю, вона складає приблизно 10 кілометрів в найширшій точці і 5 кілометрів в найвужчій. Своєю чергою, російські війська намагалися прощупати українську оборону та намагалися відновити втрачені позиції на південний захід від Роботиного. Однак безрезультатно. Інший кремлівський мілблогер заявляв, що російські війська контратакували від населеного пункту Копані до населеного пункту Новоданилівка на південний захід від Роботиного та якраз поблизу населеного пункту Вербове. Однак безрезультатно, і ворог був змушений відступити втратами. Що стосується російських атак в напрямку Роботиного, то таким чином окупанти намагаються обійти село з флангів та оточити українські сили, які, звільнивши населений пункт, впритул підійшли до головної лінії оборони окупантів. Це складна мережа з різних фортифікаційних споруд, траншей, зубів драконів і всього того, чим її змогли обладнати росіяни під час окупації. Для них важливо не лише оточити ЗСУ, а й не дати їм просунутись за цю лінію оборони. Тому вони перекинули до району Роботиного нові підрозділи військ, які тримають оборону та намагаються наступати. Хоча місцями в районі Роботиного та Вербового українські підрозділи вже подолали перші позиції другої лінії оборони. Ну, якраз мова йде про те, що в районі населеного пункту Вербове ми вже, ймовірно, перебуваємо на околицях цього селища, попередньо прорвавши російські оборонні рубежі якраз в цьому напрямку. Ну і також ми досягли успіху, я нагадаю, в районі населеного пункту Новопрокопівка, де ми також зайняли околиці цього селища і таким чином впритул наблизились до траси, яка веде до тимчасово поки що окупованого Токмака. Ну і якщо ж ЗСУ зуміють повністю пройти саме другу лінію оборони, то їм відкриється шлях до Токмака якраз і Мелітополя. Для цього у нас є все необхідне, зокрема як колісна, так і гусенична техніка. І ми можемо рухатись швидкими ударними колонами. І ворог це чудово розуміє, а тому посилює укріплення. Зокрема, окупанти продовжують будувати нові укріп-райони з обох боків автодороги, яка веде з Токмака до Роботиного. І це стосується, власне, не тільки міста Токмак, а й всіх інших населених пунктів на півдні України, які РФ поступово перетворює на фортеці. Як повідомляв міський голова Мелітополя Іван Федоров, російські війська розривають берег річки Молочної поблизу Мелітополя, з якої роблять болото, через яке буде складно пройти нашим військовим. Також вони продовжують будувати дамби, щоб ріки розливалися на поля. Ну і за словами Федорова, ворог будує підземні міста з морських контейнерів та звозить ліс-кругляк для побудови нових фортифікацій. А далі ми поговоримо про втрати ворога на цій ділянці фронту. Зокрема, на Мелітопольському напрямку воїни ЗСУ за допомогою дрона «Камікадзе» знищили антенну радіорозв'язку ворога. Відповідне відео виклала прес-служба Національної гвардії України. На опублікованих кадрах можна побачити хірургічну точність бійців НГУ, які влучно знищили ціль розміром як самий БПЛА. Загалом же, за минулу добу на півдні України воїни ЗСУ знищили майже півсотні окупантів. Про це повідомили сили оборони цього напрямку. Окрім особового складу, на цій ділянці фронту ми ліквідували 2 танки противника, реактивну систему залпового вогню «Град», 6 гармат, 9 одиниць автобронетехніки та 3 човни. Також було знищено склад з боєприпасами, пункт управління БПЛА «Орлан» та 2 спостережні пункти російських загарбників. І от якраз, власне, через величезні втрати у бронетехніці російські війська продовжують розконсервовувати старий металобрухт і перекидати його на південь. Про це повідомив партизанський рух АТЕШ. Зазначається, що колону військової техніки зафіксували в селі Оріхівка в Криму, яка рухалась в бік Джанкоя. На кадрах можна побачити, що загарбники перекидають старі УАЗи, Урали, БМД і БТРи. Таким чином, за словами партизанів, ворог хоче компенсувати величезні втрати на фронті.
А що стосується ситуації в районі Дельти Дніпра, то тут, за даними Інституту вивчення війни, українські війська висадились на лівому березі Херсонщини та зайняли позиції ворога. Проаналізувавши геолокаційні кадри, аналітики дійшли висновку, що дві українські штурмові групи висадились на східному березі Дніпра та прорвали російську оборону, зайнявши населений пункт Пойми та північнішій околиці населеного пункту Піщанівки. З даними аналітиків, через цю висадку військове керівництво РФ почало дуже сильно переживати за їхню здатність тут стримувати наш наступ. Річ у тім, що нещодавно російське командування перекинуло основну кількість елітних підрозділів з Херсонського напрямку для підтримки оборони саме у Запорізькій області. Мова йде якраз про Мелітопольський та Бердянський напрямки. Окрім цього, російські військори почали жалітися на те, що українські військові форсували Дніпро і в іншій ділянці Херсонщини і висадились у населеному пункті Кринки. Про таке нині скиглять російські військори. За їхніми даними, воїни ЗСУ зайняли декілька будинків у селі і змогли просунутись на південь, зайнявши ще й російські позиції. Окрім цього, у мережі почало ширитись відео з тим, як наші військові нібито висаджуються в районі цього населеного пункту. Мова йде якраз саме про це відео, де наші військові, як ви можете побачити, висадились з човна і нібито пішли в напрямку російських позицій, якими, за їхніми даними, вже звільнили. Ну, я хочу додати, що населений пункт Кринки розташований трошки далі від козачих лагерів. Напередодні повідомлялося, що наші військові також зайшли до Піщанок та населеного пункту Пойми. Ну і таким чином наші військові, ймовірно, промацують слабкі місця в російській обороні на лівому березі Херсонщини, для того, аби, ймовірно, найближчим часом тут створити плацдарм, для того, аби перекинути сюди техніку, ну і таким чином почати ще один контрнаступ, а саме на Херсонщині. Ну і також хочу нагадати, що ширилась інформація про те, що наші військові на правий берег Дніпра перекинули декілька одиниць німецьких мостоукладачів «Бібер» для того, аби створити понтонну переправу і через неї, власне, перекинути цю техніку, ну і розпочати український контрнаступ. А російські загарбники, боючись того, що ми тут можемо прорвати їхню оборону, почали її досить суттєво укріплювати. Про таке нещодавно повідомлялося. Ну і окрім цього, російське командування також, як повідомлялося, почало перекидати військових з тимчасово окупованого Криму на Херсонщину. Отож будемо спостерігати за тим, як тут далі розвиватиметься ситуація. А на Бердянському напрямку українські військові відбили російські атаки поблизу населеного пункту Новомайорського та на південь від Золотої Ниви. І, як повідомляли західні аналітики, на цій ділянці фронту наші військові не наступали, а в більшості своїй тримали саме оборону.
Від Бердянського напрямку ми перейдемо до Мар'їнського, де Збройні сили України відбили 11 атак ворога в районі одноіменного населеного пункту. Також противник завдав авіаційних ударів в районах Олександрополя та Новомихайлівки. А під артилерійським та мінометним вогнем окупантів опинилося близько 10 населених пунктів. А на Авдіївському напрямку ворог посилив як свій наступ, так і обстріли позицій ЗСУ. Як поінформував речник Об'єднаного прес-центру Сил оборони Таврійського напрямку Олександр Штупун, протягом доби ворог 930 разів обстріляв наші позиції. Під прикриттям артилерії ворог 3 рази атакував оборонні рубежі ЗСУ, однак безуспішно. Під час цих спроб наступу відбулося 34 бойових зіткнення. За словами речника, більшість з них припадала саме на Авдіївку. Однак усі спроби ворога просунутись уперед завершились для них лише значними втратами. А як показує мапа Deep State, то окупантам начебто вдалося просунутись саме в районі Красногорівки, буквально на декілька метрів уперед. Ну і таким чином тут також збільшилась і сіра зона, де наразі тривають цілодобові бої. Також можна побачити напрямок російського наступу саме поблизу населеного пункту Красногорівка. Ну і також неподалік Веселого, як показує мапа Deep State, ворог зміг пройти вперед теж на лічені метри. Що стосується ситуації на іншому фланзі в районі Авдіївки, саме йде мова про Водяне, то тут ворог не зміг просунутись, однак, як показує проєкт Deep State, він начебто змінив напрямок їхнього наступу. Тепер окупанти начебто наступають саме в напрямку населеного пункту Сєвєрне. А за даними проєкту Deep State, ворог відновив свій наступ в районі населеного пункту Красногорівка. На кадрах можна побачити, як колона із значним числом техніки поперла в бік залізничного полотна з метою закріпитися на ньому для подальшого виходу на Степове. Проте злагоджена робота артилеристів 31-ї та 110-ї окремої механізованої бригади не дала досягнути успіху черговому бронекулаку ворога. Саме тому не варто говорити про закінчення наступальних дій окупантів в районі Авдіївки, адже невідомо, скільки ще резервів у них стоїть, щоб відправити на штурм. І сьогоднішня атака є прикладом того, що активна фаза продовжується. Ударний кулак з великої кількості техніки та особового складу у ворога, на жаль, досі наявний. На південному фланзі в районі Авдіївки ворог також активізувався, зокрема у мережі шириться відео, на якому колона російської бронетехніки намагалася просунутися уперед. Однак їм на заваді стали українські артилеристи та мінометники, які декількома ударами ліквідували щонайменше 5 одиниць військової техніки ворога.
Хочу додати, що дані атаки – черговий доказ недієздатності тактики броньованих кулаків, коли одна зі сторін концентрує техніку і за рахунок переваги у ній намагається досягнути успіху на полі бою. Розбиті колони противника біля Вугледара, Новоєгорівки, Макіївки, Андріївки, Мар'їнки, а тепер ще й Красногорівки та Водяного, Первомайського є зайвим доказом даної тези. Це все є наслідком росту результативності взаємодії аеророзвідки та артилерії. Ті самі дешеві мавіки урівнюють можливості обох сторін і поки немає технології, здатної надати перевагу. Також на цій ділянці фронту в районі Водяного бійці з 53-ї окремої механізованої бригади влаштували справжнє полювання на загарбників. Відповідне відео нині шириться мережею. На ньому можна побачити, як аеророзвідники спершу виявили схованку росіян, а потім з хірургічною точністю скинули в неї гранату. Як результат, окупант отримав статус 200-го. Втім, знищується ворог навіть і без нашої допомоги саме на Авдіївському напрямку. Зокрема, у мережі з'явилося відео з тим, як російський танк намагався штурмувати українські позиції на цій ділянці фронту. На кадрах можна побачити, як спершу з окопів воїни ЗСУ намагалися знищити його за допомогою РПГ, однак снаряд пролетів повз. Водночас танк таки згодом демілітаризувався, наїхавши на міни. Вибух був такої сили, що його навіть підкинуло у повітря. Після вибуху окупанти намагалися втекти, однак, скоріш за все, безуспішно, оскільки у окопах поряд перебували наші бійці, і вони бачили, як з танка починають тікати російські загарбники. Загалом же, за минулу добу на цій ділянці фронту українські військові знищили 322 російських загарбників. Про це повідомив об'єднаний прес-центр Сил оборони Таврійського напрямку. Зазначається, що протягом доби на цій ділянці фронту підрозділи ракетних військ та артилерії ЗСУ виконали 1434 вогневих завдання. Як результат, окрім особового складу, воїни ЗСУ ліквідували 43 одиниці військової техніки противника, зокрема 3 танки, 3 бойові броньовані машини, 12 артилерійських систем, реактивну систему залпового вогню, 1 літак, 13 безпілотних літальних апаратів, 5 одиниць автомобільної та 2 одиниці спеціальної техніки ворога. В той самий час, лише під час однієї атаки в районі Авдіївки наші хлопці ліквідували щонайменше 12 росіян. От саме таке фото нині шириться мережею, на якому можна побачити знищених окупантів, які, ймовірно, як тільки вийшли з БМП, одразу були ліквідовані. І це тільки одна фотографія саме з Авдіївського напрямку, яка, власне, показує втрати російських загарбників.
Ну і от, виходячи тільки з візуальних доказів, за останню добу ОСІНТ-аналітики нарахували 22 одиниці покинутої, підбитої та знищеної техніки РФ. Мова йде про 4 танки, 3 бойові броньовані машини, 2 МТЛБ, 6 БМП та 8 БТРів. Загалом за весь час авдіївського наступу було візуально підтверджено, що РФ втратила 162 одиниці техніки. Однак варто додати, що реальні ж втрати набагато більше, ніж ті, які були саме зафіксовані на фото чи відео. І от, на думку аналітиків, росіяни, ймовірно, провели ротацію та заміну побитих підрозділів, як, наприклад, 114-та мотострілецька бригада так званої ДНР. Та навіть попри це, у росіян практично немає просування на напрямі, усі дрібні захоплення позицій значної ролі не відіграють. Спроби дійти до залізничних колій знову були безуспішні, ну і, власне, з величезними втратами в особовому складі. Те, що ворог поновив свій масштабний наступ, підтверджує і начальник тамтешньої міської військової адміністрації Віталій Барабаш. За його словами, через загострення бойових дій у місто не можуть завести нову гуманітарну допомогу. Причому станом на сьогодні 1601 особа залишається в місті. Очільник МВА висловив сподівання, що складна ситуація в Авдіївці змусить людей прийняти рішення про евакуацію. А за словами речника 110-ї окремої механізованої бригади Антона Куцуконя, на Авдіївському напрямку ворог трохи змінив тактику. За його словами, окупанти почали менше використовувати бронетехніку і більше ходити саме в піхотні штурми. В них ворог залучає невелику кількість особового складу до взводу, а бронетехніку застосовує на критичних напрямках, там, де хоче прорватися. Також досі зберігаються постійні обстріли. Куцуконь додав, що все, що може стріляти, стріляє. Обстріли ведуться з танків, артилерії, мінометів, гелікоптерів та літаків. На певних позиціях траплялася така щільність, що по 10, 12, 15 годин голову не можна було висунути з бліндажу. Куцуконь також пояснив, чому у ворога такі великі втрати на Авдіївському напрямку. За його словами, росіяни здійснювали наступ силами трьох бригад і, окрім них, застосовували підрозділи з «Шторм Z». Тобто вони на невеликому п'ятачку зосередили величезні сили, але наші бійці миттєво дали відсіч. Всі бригади, які стоять на цьому напрямку, зустріли їх з усього, з чого можна. Вони не змогли продавити нашу артилерію, міномети, танки, які постійно підтримували наших бійців. Крім того, якась частина ворожої техніки підірвалася на мінах, а якусь частину знищували піхотинці з РПГ та з протитанкових ракетних комплексів. В той самий час, на думку військового оглядача Олександра Коваленка, у ворога начебто є шанси оточити місто і перерізати всі артерії та замкнути Авдіївський виступ. Він додав, що немає жодної оборони, яку неможливо прорвати, немає жодних фортифікацій, які неможливо зруйнувати. Отже, все залежить від того ресурсу, який буде тут сконцентрований.
І навіть найкращий укріпрайон, як каже Коваленко, завжди можна прорвати. За його словами, все залежить від того, скільки тут буде сконцентровано артилерії, в якій кількості буде працювати авіація та скільки російське командування може покласти в цій битві своїх солдатів. А ресурс, як ми знаємо, у росіян дуже великий. Для того, аби виключити можливість оточення Авдіївки, головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний відвідав позиції українських військових в місті та з командувачами і командирами бригад визначив послідовність подальших кроків з урахуванням постійної зміни обстановки на цій ділянці фронту. Про це главком ЗСУ написав у своєму телеграм-каналі. У дописі Валерій Федорович додав, що противник не полишає спроб прорвати нашу оборону та оточити місто. Окрім цього, окупанти активно застосовують штурмові підрозділи і кидають у бій велику кількість бронетехніки. А далі ми поговоримо про Бахмутський напрямок, де воїни Збройних сил України продовжили атакувати позиції ворога поблизу залізничної колії в районі Кліщіївки. За даними західних аналітиків, під час цього наступу ми змогли досягти успіху і нині закріплюємося на зайнятих рубежах. Окрім цього, за словами російських військорів, наші захисники вже змогли просунутися за залізничне полотно в районі Андріївки, тим самим відкинувши ворога за колії, і нині він, ймовірно, перебуває вже поблизу річки Бахмутки. Однак згодом російські загарбники, ймовірно, відступлять далі до траси Бахмут-Горлівка, де будуть вибудовувати основну лінію своєї оборони. Є також припущення, що те, що ворог тут досі отримує свої позиції, от воно пов'язано з тим, що ворог таким чином хоче виграти час для того, аби вибудувати на трасі більш вигідні для себе позиції. І от, власне, інформацію про те, що наші військові досягли успіху в районі цих населених пунктів, підтверджує і військовий 93-ї окремої механізованої бригади Андрій Бабічев, який заявив, що ЗСУ досягли успіху поблизу Кліщіївки, Андріївки та Курдюмівки. За його словами, в районі цих населених пунктів ми суттєво просунулися уперед. Окрім цього, на окремих ділянках фронту ми піджали ворога і перерізали йому постачання. Також вклинились в їхню лінію оборони, яка веде у бік Опитного. Мова йде якраз про наше просування поблизу Кліщіївки. Бабічев додав, що просування Збройних сил України, а саме на нього впливають і погодні умови. Дощ, температура 2 градуси тепла заважають аеророзвідці та роботі БПЛА. Як повідомляв командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахіллес» 92-ї окремої механізованої бригади Юрій Федоренко, несприятлива погода, сильні пориви вітру, дощ, низька хмарність ускладнює роботу БПЛА, які працюють на достатньо високих висотах.
За його словами, сильні пориви вітру скорочують і відстань польоту. Він зазначив, що за такої погоди статистика знищеної російської техніки та вогневих засобів буде нижчою. Окрім цього, через дощі на цій ділянці фронту починає з'являтися багнюка, що суттєво сповільняє просування як колісної, так і гусеничної техніки. І от попри погіршення погодних умов, бої продовжуються, і вони наразі йдуть на південь від Бахмута, а саме у Кліщіївці та Андріївці. Тактика наша проста – оточити Бахмут з півночі і півдня, контролювати логістичні шляхи окупантів і таким чином змусити росіян покинути Бахмут. Проте теоретично це звучить легше, ніж виглядає практично. Бойові зіткнення на Бахмутському напрямку відбуваються регулярно. Противник тримає ЗСУ під шквальним вогнем та застосовує авіацію. Росіяни ж тим часом перекидають контрнаступальний резерв на північ від Бахмута, аби таким чином стримати просування наших військових. А що стосується втрат загарбників, то на цій ділянці фронту воїни сил спеціальних операцій вивели з ладу засіб РЕБ російських окупантів. Про це повідомив телеграм-канал Сил спеціальних операцій Збройних сил України. Зазначається, що на кадрах робота операторів 8-го полку ССО, які виявили цю антенну, а після цього влучно знищили її. Ну і окрім РЕБ, на цій ділянці фронту воїни ССО також ліквідували 3 танки та іншу техніку російських загарбників. Зазначається, що спершу аеророзвідники 73-го центру ССО виявили ворожу техніку, а вже після цього точними ударами знищили танки та іншу бронетехніку окупантів. А далі ми поговоримо про Лимано-Куп'янський напрямок, де, за даними західних аналітиків, російські війська значно посилили свій наступ. Зазначається, що ворог наступав в районі населеного пункту Макіївка, де, як заявляли кремлівські пропагандисти, їхні війська начебто змогли просунутися уперед. Однак цю інформацію спростувало в Інституті вивчення війни, заявивши, що не знайшли жодних підтверджень цього. Як повідомив начальник прес-служби Східного угруповання військ Ілля Євлаш, найскладнішою ділянкою фронту для ЗСУ залишається Лимано-Куп'янський напрямок. За його словами, ворог продовжив наступати в районі населених пунктів Синьківки, Іванівки, Кислівки, Новоєгорівки та Макіївки. Під час цих атак відбулося 30 бойових зіткнень з противником. Як результат, ми знищили 197 окупантів та 36 одиниць їхньої техніки, серед яких 5 танків Т-72, 11 бойових броньованих машин та 1 паливозаправник. Окрім цього, були ліквідовані 2 артустановки «Піон», також було знищено 2 гармати типу Д-20 або Д-30 та протитанковий ракетний комплекс «Фагот». Та попри усі намагання окупантів, вони таки не змогли прорвати нашу оборону на цій ділянці фронту. Втім, за останні дні противнику начебто вдалося просунутися лише на кілька сотень метрів у районі населеного пункту Орлянки. Таким чином, ворог хоче вирватися до Куп'янська до настання зимових холодів, але українські військові обладнали інженерні позиції та мінно-вибухові загородження, стикаючись із якими росіяни зазнають суттєвих втрат.
А далі я розповім про те, що далекобійні ракети ATACMS суттєво змінюють правила гри. Таку заяву зробив речник Східного угруповання військ ЗСУ Ілля Євлаш. Він зазначив, що РФ не відмовилася від повної окупації Луганської області, і цей напрямок залишається пріоритетним для них. Однак поява ATACMS ускладнить забезпечення окупаційних військ та підірве їхню логістику. За його словами, через наявність у наших захисників цієї далекобійної зброї загарбникам доведеться розтягувати свої склади і командні пункти, а це призведе до збільшення часу ухвалення рішень і підльотної дистанції до поля бою. Крім того, вони будуть вимушені витратити час на пошук нових місць для розміщення складів, що призведе до потужного навантаження на їхню логістику. Однак я нагадаю, як раніше повідомлялося, саме за даними The New York Times, Україна отримала усього лише 20 ракет ATACMS Block 1, які можуть вражати цілі загарбників на відстань до 165 кілометрів. Оскільки у нас обмежена кількість цих ракет, то ми будемо бити лише по дійсно великому зосередженню противника. Ну і будемо сподіватися на те, що Сполучені Штати Америки зовсім згодом передадуть нам більшу кількість цих ракет, і будемо сподіватися, власне, на те, що це будуть ATACMS з іншою дальністю, які зможуть вражати цілі ворога на відстань до 300 кілометрів. А на цьому в мене все. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте ваші вподобайки та обов'язково коментуйте це відео.